Це U-ІНТЕРВ'Ю. Друзі, привіт! Я вас вітаю на каналі UNIKKO TV. Отож, і це я, ваша ведуча Марія Афанасьєва. Сьогодні у нас у гостях моя давня подруга, з якою ми з першого класу були разом на навчанні вдома. Познайомтеся, Соломія Сакун. Отож, сьогоднішня тема – це хоумскулери та як вони навчаються. Привіт!
Вітаю!
І отож, розкажеш ти, що таке хоумскулери? Що це таке?
Хоумскулінг – це навчання вдома без загальноосвітньої школи, без вчителів.
Угу. Добре, зрозуміло. І тепер я хочу тобі запитати декілька питань. Отож, чому ти обрала хоумскулінг?
Ну, насамперед, це більше часу. Я можу витратити цей вільний час на якісь більші заняття, інші гуртки, і мені взагалі здавалося це цікавішим.
Угу. Зрозуміло. А на твою думку, які переваги хоумскулінгу?
Насамперед, це те, що ти не залежиш від графіку школи, ти можеш ходити на якісь окремі заняття, можливо, тобі не подобається якийсь предмет, і тоді о, можна обрати якийсь інший і вивчати його посилено.
Угу, цікаво. А які ж недоліки ти бачиш у навчанні вдома?
Ну, о, мабуть, концентрація. О, немає контролю, як в звичайній загальноосвітній школі, і через те, о, можливо, буде важче сконцентруватися.
Угу. А чи маєш ти можливість спілкуватися з іншими учнями чи друзями е, під час хоумскулінгу?
О, так, в мене є декілька друзів, моїх однокласників, ми з ними регулярно спілкуємося. Також в мене є друзі з-за кордону.
О, це дуже цікаво. А як виглядає твій звичайний день? Ти можеш його р- описати? У тебе є якийсь план, можливо?
Так, в мене є в телефоні календар, і там в мене записаний мій розклад. В мене зазвичай декілька онлайн-занять в день, також, можливо, репетитор з іноземної мови, там англійська, німецька. Ну і ще я роблю, працюю по підручниках.
Угу. А які ж з усіх предметів та гуртків тобі подобаються найбільше? І чому ж?
Один із моїх улюблених онлайн-занять, мабуть, це буде сторітелінг.
Mm, та, та.
Це ми там пишемо історії англійською, і взагалі заняття англійською.
О, так, до речі, друзі, мені також він дуже подобається, ми туди ходимо разом, і він справді приголомшливий. І наступне питання. А які предмети чи навички, на твою думку, важливі для самоосвіти?
Це самоорганізація, вміння планувати, також якось враховувати час, знаходити вільний час, щоб робити якісь домашні завдання.
Угу.
Це все дуже важливо.
Це U-ІНТЕРВ'Ю. Як твої батьки допомагають тобі у навчанні? Чи потрібна їх, їхня підтримка?
Так, мої батьки працювали дуже багато з моїм навчанням. Мене мама вчила читати, писати там в першому класі. І досі мої батьки перевіряють мою роботу, але я вже більш самостійна, звісно.
Mm, це круто, так. Знаєте, друзі, я теж пам'ятаю, що раніше, ми теж, як мама мене садила е, на стілець, і ми е, також е, там з нею читали, писали щось. Спочатку це було важко, але потім вже досвід приходить, і це стає легше. Отож, повернувшись до питань. А, а які ж, власне, ресурси ти використовуєш для навчання? Якісь онлайн-платформи, підручники, додаткові курси тощо?
Я е, маю декілька підручників, я використовую як і шкільні підручники, і також ми купляємо е, якісь свої підручники, працюємо по них. Я ходжу на онлайн-заняття, е, і е, я, ну, я записана на декілька онлайн-шкіл. Е, це школа Earthings Hub, е, це закордонна школа, є ще українська онлайн-школа Толока. Е,
А які там предмети на толоці, наприклад? Що тебе там найбільше цікавить?
е, сьогодні е, я писала диктант на Толоці.
Угу.
Е, також е, у нас є е, читацький клуб.
Угу.
Е, ще мені подобаються заняття історії там. Там є декілька дуже цікавих занять з історії.
Угу. Mm, зрозуміло. А от як ти вважаєш, що хоумскулери отримують такий самий рівень знань, як учні традиційних шкіл?
Так, можливо, навіть вищий в деякому плані. Е, можна обрати те, що тобі подобається, і е, коли ти працюєш над тим, що тобі подобається, то е, отримаєш вищий результат.
Більше мотивація, так, здається, або ефективність вища?
Так. Угу.
Угу, зрозуміло. А чи хочеш ти в майбутньому повернутися до традиційної школи? Чому? Чому ні?
О, ну, я не думаю, що я повернуся, мені більше подобається такий формат навчання.
Угу. А через що? Чому ти не хочеш туди?
О, мені подобається вільний графік, є декілька гуртків, які я не готова відмовлятися, чи, ну, які я не готова покинути заради шкільного навчання.
Угу. А знаєш, мене дуже багато е, е, різних знайомих питали, як ми складаємо іспити і контрольні роботи чи інші оцінювальні завдання. Будь ласка, розкажи про це більше.
Угу. В кінці року ми вдвох йдемо в школу і під наглядом вчителів ми здаємо тести.
Угу, так.
Вони оцінюють нашу роботу за навчальний рік, оцінюють наші знання, і ми переходимо за рахунок цього в наступний клас.
Угу. А скільки у нас, скільки у тебе було екзаменів в минулому році?
Минулого року в мене було шістнадцять чи сімнадцять екзаменів. Це зайняло три тижні.
Ого.
Кожного дня я ходила на один або два екзамени.
Ого, це багатесько, чесно. А чи змінив хоумскулінг твоє ставлення до навчання? Можливо, поліпшив, ні?
Я ходжу, я не ходжу до школи з першого класу, і через те, що я не ходжу до школи, я не можу порівняти хоумскулінг з ось таким навчанням в школі.
Угу. А от, е, до речі, ще більше про саме самоорганізацію. Які навички тобі вдово- довелося освоїти, щоб бути успішним у хоумскулінгу?
Ну так, самоорганізація і тайм-менеджмент – це важливі навички, і мені довелося певний час попрацювати над ними, щоб в мене все виходило.
Угу. Угу. А можливо, у тебе було таке колись, що ти відчувала стрес чи тиск через відсутність постійного контролю, як у звичайній школі?
Дуже рідко я звикла до ось такої самоорганізації, до того, що я ну, маю не забувати про домашні завдання, про те, що в мене якийсь зараз буде урок.
А от е, ще дуже е, часто е, питання, яке мене задають, це як ми обираємо, що вивчати глибше, а що поверхнево. Можливо, розповісти і про це?
Все залежить від інтересу. Якщо мені цікавий якийсь предмет, я вивчаю його поглиблено, ходжу, мабуть, на більше якихось занять. Мені подобається історія, і в мене є досить багато занять з історії.
Це U-ІНТЕРВ'Ю. Давай відверто, чи не почуваєшся ти інколи трохи ізольованою або не такою, як усі, е, через хоумскулінг?
Насправді дуже рідко.
У мене є подружка, з якою ми разом ходимо на хоумскулінг, і мені достатньо цього.
Угу. А як ти спілкуєшся з друзями, які навчаються у звичайних школах? Чи є різниця у ваших інтересах?
Звичайно, різниця є. Мені більше подобається читати книжки, наприклад. Декому з моїх друзів це не дуже подобається. В мене є декілька знайомих, однокласників, і ми з ними спілкуємося.
Mm, цікаво. А от які труднощі ти от помічала у самосвіті?
Я вже звикла до гомскулінгу, і мені через те, ну, не надто складно. Але е, труднощі насамперед в тому, що треба все запам'ятати. І іноді я просто забуваю там піти на якесь заняття.
Mm. Напевно, можливо, ще труднощі заставити себе встати з ліжка та почати працювати.
Іноді.
Угу, зрозуміло. А у тебе є якась система оцінювання або зворотнього зв'язку про успіх у навчанні?
Е, так, атестація в кінці року, і це, в принципі, все.
Угу. А батьки тобі не ставлять оцінки, правильно?
Е, ні, ми не працюємо за системою оцінок, ми м, просто перевіряємо роботу, виправляємо помилки потім.
Угу. А тепер я хочу, щоб ти мені розповіла, як би ти описала свою ідеальну освітню систему. Вона схожа на хоумскулінг?
Е, так, мені здається, вона була б дуже схожа на хоумскулінг, а, але мені більше подобається в цьому плані не український хоумскулінг, а е, хоумскулінг за кордоном. В мене є подружка з Великобританії, вона теж хоумскулер, і мені здається, що її е, спосіб навчання все-таки трохи цікавіший за мій нинішній.
Угу. А можеш розказати мені, як вона? Чим, які відмінності між нашим хоумскулінгом і Великобританією?
Е, ну, в Великобританії е, школа взагалі не впливає на е, хоумскулерів. Е, можна просто навчатися самостійно, е, і потім все, що тобі потрібно, потім в кінці е, навчального процесу, коли ти там е, хочеш поступити в коледж чи в університет, це здати вступний екзамен там.
Mm, цікаво, тобто вони, е, їх, вони працюють на результат, правильно, а не на проміжні результати між роками.
Угу.
А от якщо говорити не про хоумскулінг, а про навчання у якихось е, школах, як приватних школах, що ти скажеш на це? Чим би відрізнялися наші звичайні школи від приватних? Як?
В приватній школі можуть бути е, кращі вчителі, можливо, якийсь е, інакший підхід, але, в принципі, мені здається, всі школи досі схожі за якимось планом.
Я маю на увазі про ідеальну освітню систему, тобто, е, якщо взяти школу, не хоумскулінг, тому що я знаю, що деяким е, дітям важко сконцентруватися, і вони або вони більш соціальні і хочуть мати більше друзів, і тому вони йдуть в школу. Що б ти змінила тоді? Тобто, що б ти змінила, можливо, в е, так, як викладають вчителі? Можливо, щось ти в всьому б змінила?
Е, ну, е, насамперед, це менший розмір класів.
Угу.
Мені здається, що вчителю важко працювати на великий обсяг людей, і просто буде ефективніше і вчителю, і учням, якби клас складався там з десяти осіб.
Угу.
Ем,
А можливо, ти б замінила парти на щось інше? Чи вони, скільки, наприклад, має, е, ну, наскільки довгим має бути шкільний день? Вісім уроків? Можливо, це трохи забагато? Чи як ти вважаєш?
м, Все залежить від е, мотивації учнів, від е, бажання їхнього. Е, я знаю, що є певні дослідження проводили, е, і кажуть, що дітям е, зручно працювати там півгодини за раз, а потім потрібно робити перерву.
Угу. Mm, дуже цікаво, гаразд. А як, на твою думку, сприймає суспільство хоумскулінг? Ти відчувала певні стереотипи?
Так. Е, іноді люди думають, що ми взагалі не працюємо, лежимо на дивані, е, нічого не робимо. Або навпаки, що ми працюємо занадто багато. Часто люди думають, що хоумскулери якісь дуже дивні і взагалі не схожі на е, дітей, які ходять в звичайну школу.
Угу. Ну, в принципі, так, я також, е, знаєте, зустрічала багато стереотипів е, по поводу того, що ми взагалі нічого не робимо і тільки е, на хоумскулінг перейшли, щоб відпочивати, але це неправда, адже у нас є дуже великі екзамени в кінці року. Ну і чи вважаєш ти хоумскулінг добрим варіантом для всіх дітей, чи тільки для тих, кому подобається самостійність?
Кожна дитина індивідуальна, і е, якщо е, комусь складно сконцентруватися чи складно якось е, впливати на своє навчання, тоді, звичайно, що, можливо, краще все-таки школа. Е, але мені особисто більше подобається хоумскулінг.
Дякую тобі велике за цікаво проведений час разом. І дякую вам, друзі, що продовжуєте дивитися наші відео. Залишайте вподобайки під цим відео. Все, до побачення!